Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні за богослужінням читатиметься Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до євреїв. Отже, і ми з вами прочитаємо ці фрагменти і починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм, який на небесах. А хто зречеться мене перед людьми, зречусь того і я перед Отцем моїм, який на небесах. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене, і хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене. І хто не бере хреста свого і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Тоді Петро, озвавшись, сказав йому: ось ми залишили все та пішли за тобою. Що ж буде нам? Ісус же сказав: Амінь. Кажу вам, що ви, котрі пішли за мною в оновленому житті, коли сяде Син Людський на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїля. І всякий, і всякий, хто залишив домівки, або братів, або сестер, або батько, або матір, або жінку, або дітей, або землі заради імені мого, у стократ одержить у житті, у, і у стократ одержить і життя вічне успадкує. І багато хто з перших будуть останніми, а останні першими. І переходимо до послання до євреїв. Браття святі вірою перемагали царства, чинили справедливість, одержували обітниці, затуляли пащі левів, гасили силу вогню та уникали вістря меча, зміцнювались від немочі, були сильними на війні, проганяли полки чужинців. Жінки одержували померлих своїх воскреслими, інші ж замучені були, не прийнявши визволення, щоб одержати краще воскресіння. Інші зазнали наруги та бичування, а також кайданів і темниці. Їх побивали камінням, розпилювали, піддавали катування, вони помирали від меча, ходили в овечих і козячих шкурах, терпіли нестатки, скорботи, кривди, ті, яких увесь світ не був достойний, блукали пустелями і горами, печерами та ущелинами землі, і всі вони, одержавши засвідчення вірою, не одержали обіцяного, тому що Бог передбачив про нас щось краще, щоб вони не без нас досягли досконалості. Тому і ми, маючи довкола себе таку хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, що нас оплутує, і з терпінням будемо бігти до боротьби, яка лежить перед нами, дивлячись на Ісуса, начальника і вдосконалювача віри. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.